Важливо ніколи не забувати, як багато людей докладає зусиль для захисту нашої держави й українців, для збереження України, стійкості нашої держави, нашого суспільства та кожного з нас. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Надійний товариш, відповідальний воїн та людина з великим серцем. Саме таким був Ігор Бутенко, якого кременчужани проводжали сьогодні в останню путь. Тепер його ім'я назавжди вписане в історію нашої боротьби. Вічна пам'ять герою, вічна шана.
Сьогодні кременчужани проводжали в останню путь справжнього героя, тридцятидвохрічного воїна Ігоря Бутенка. Військовослужбовець до останнього боровся за своє життя у столичній лікарні, де проходив лікування після отриманого на фронті поранення.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з загиблим захисником України, старшим солдатом Бутенком Ігорем Олексійовичем. Був призваний на військову службу під час мобілізації восьмого березня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду старший навідник мінометного взводу. Помер сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Національному військово-медичному клінічному центрі Головний військовий клінічний госпіталь міста Києва, де проходив лікування після важкого поранення.
Ігор прийшов на військову службу ще у юному віці, неодноразово був на ротаціях у зоні АТО. Вже після початку повномасштабного вторгнення він добровільно доєднався до лав Збройних сил України та став на захист батьківщини, пригадує Наталія, колишня співслужбовиця померлого героя.
Ігор дуже пишався і своїми побратимами, і можливістю бути на самих гарячих напрямках. Жодного збору військового не минав. Я кажу: Ігор, ну ти на передовій, ти донатиш гроші на збори. Він каже, так всі разом скоріше хлопцям щось купите. А йому ніколи нічого не треба було. Каже, ми всім забезпечені. Настільки це був і захисник, і справжній чоловік.
Ігор мужньо боровся з російськими загарбниками, які зі злими намірами ступили на українські землі. На жаль, саме такі воїни завжди йдуть у вічність раніше за всіх.
Вони були на позиції, виходить, і зальотна якась одна сто двадцята міна від, від наших загарбників, які на нас напали. І той осколок, тобто сімдесят метрів, і він попав прямо в бронік.
Це був великий приклад для військовослужбовця сміливістю, завзятістю. Дуже великий уклін сім'ї, пошана їм за такого хороброго чоловіка, батька для свого сина. Я думаю, що у нього син буде такий самий сміливий, як і він.
Ми не знаємо, скільки горя ще принесе нам ця жорстока війна, і скільки ще сердець матерів, дочок, сестер, дружин одягне у чорну хустину. Проте точно впевнені, що пам'ятатимемо тих, хто віддав за нас стукіт свого серця.
Прошу всіх кременчужан приходити і вшановувати героїв на похованнях, підтримувати їхні родини та відвідувати Алею Слави.
Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук пам'ятає усіх героїв, які ціною власних життів визволяли наше місто від нацистів у часи Другої світової війни та тих, хто поліг у бою в російсько-українській війні. Аби вшанувати пам'ять усіх загиблих героїв, сьогодні у нашому місті відбулось урочисте покладання квітів. Детальніше дивіться далі.
Напередодні дня визволення Кременчука від нацистських загарбників під час Другої світової війни міський голова Віталій Малецький, народний депутат України Юрій Шаповалов, гості з литовського міста побратима Алітус, військові, представники ветеранських організацій та громадськість поклали квіти до пам'ятника воїну-визволителю, вшанувавши пам'ять усіх героїв минулого та сучасності. У часи Другої світової війни мужні воїни України визволяли Кременчук від нацистів. Сьогодні ж кременчужани щоденно нищать окупантів на фронті, аби не пустити рашистів до нашого міста. Наші військові ціною власних життів захищають мирне населення, демонструючи хоробрість, мужність та беззаперечну відданість батьківщині.
Під час жорстокого протистояння із новою навалою загарбників зі Сходу Кременчук вшановує пам'ять героїв, які визволяли наше місто від нацистських загарбників у далекому тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
Сьогодні також поклали квіти пам'яті до меморіалів, пам'ятних місць, братських могил та могил сучасних захисників України. Пам'ятаємо усіх, хто віддав життя, захищаючи Україну загалом та Кременчук зокрема. Вічна слава героям! Дмитро Цирюльник, Валерія Лисенко, Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Дмитро Пропастін. Кременчуцькі новини.
Кременчук продовжує закривати потреби бійців Збройних сил України. Одній з бригад передали партію засобів радіоелектронної боротьби вітчизняного виробництва. Детальніше наш наступний матеріал. Кременчуцька громада продовжує допомагати нашим бійцям захищатися від ворожих дронів. Одній з бригад Збройних сил України передали партію засобів радіоелектронної боротьби. Що важливо, ці системи вітчизняного виробництва. Вони вже пройшли перевірку у бойових умовах і показали свою високу ефективність.
Продовжуємо допомагати нашим захисникам. Сьогодні місто Кременчук, наша громада передає три комплекси радіоелектронної боротьби для того, щоб хлопці мали можливість протидіяти ворожим дронам. Ці системи розроблені українськими фахівцями, мають сучасні напрацювання, які допоможуть однозначно зупинити російські дрони.
Впевнені, що передані засоби РЕБ допоможуть захисникам протидіяти російським дронам, відбивати ворожі атаки і зберігати життя нашим хлопцям.
Дякую за передані засоби РЕБ, які відправляться чи на Харківський напрямок, чи на Донецький напрямок. Це вже буде вирішувати командування частини. Дякуємо міському голові Кременчуга, те, що допомагають.
е, не стоять осторонь і відгукуються на потреби військових.
Це попросили кременчужани, які зараз служать в цій бригаді. Вони достойно захищають нашу державу. Вони попросили про надання цієї допомоги, і місто, звичайно, це зробило.
Громада Кременчука вдячна українським військовим за цілодобовий захист та продовжуватиме і надалі виконувати їхні запити на підтримку і допомогу, аби наблизити перемогу України. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Сьогодні відбулось друге пленарне засідання позачергової двадцять шостої сесії Кременчуцької міської ради. Напередодні Дня міста міський голова Віталій Малецький відзначив чимало кременчужан почесними грамотами та подякою. Детальніше про це за мить. Сьогодні, напередодні Дня міста, на другому пленарному засіданні позачергової двадцять шостої сесії Кременчуцької міської ради міський голова Віталій Малецький вкотре подякував військовослужбовцям, представникам правоохоронних органів та рятувальникам Де Ес Ен Ес за мужність та героїзм, забезпечення правопорядку та оперативну роботу щодо запобігання та усунення наслідків терористичних дій ворога. Кращі були відзначені грамотами та почесними грамотами виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Також подякою керівник міста нагородив доброго друга Кременчука, радника мера литовського міста-побратима Алітус Саулюса Івошка.
В нашій складній боротьбі дуже допомагають наші іноземні партнери. І в нас є місто-побратим Алітус, яке з перших днів війни почало допомагати місту Кременчуку. Це і тактична медицина, це і звичайні медикаменти, це і е, акумулятори, батарейки, зовсім різні речі, які зараз використовуються і нашими захисниками, і нашими цивільними структурами. Відзначити подяку міського голови за небайдужість, людяність, активну участь в розвитку співпраці міст побратимів, організацію та надання гуманітарної допомоги місту Кременчуку у складний для України час Саулюса Івошку, радника мера міста Алітуса.
Саулюс Івошка зазначив, що Алітус і Кременчук об'єднані міцними мостами дружби, і побратимські відносини між нашими містами будуть надалі тільки зміцнюватись і розвиватись.
Yra tiltų, kurie sujungia skirtingas valstybes ar net miestus.
Є мости, які з'єднують різні країни або навіть міста, що знаходяться за тисячі кілометрів одне від одного. Але найміцніший, найширший і найважливіший міст непомітний. Це міст, що з'єднує мене і вас. Це міст, який з'єднує Алітус і Кременчук. Міст, що з'єднує Литву та Україну. Ось такий міст стоїть навіть тоді, коли ворожі ракети чи безпілотники хочуть його зруйнувати. Це міст, який стоятиме вічно. А головне, цей невидимий місток з'єднує наші і ваші серця.
Загалом на другому пленарному засіданні позачергової двадцять шостої сесії Кременчуцької міської ради депутати розглянули тридцять дев'ять питань порядку денного, що стосуються різних аспектів життєдіяльності міста. Представники депутатського корпусу прийняли рішення про нагородження почесним знаком за заслуги перед містом директора вищого професійного училища номер сім Миколи Несина.
За час своєї роботи директором він випустив не одне покоління справді гарних працьовитих кременчужан.
Ми працюємо задля того, щоб молоде покоління залишалося в Україні, виховуємо патріотів нашої країни, як національно-патріотичне, так і військово-патріотичне, бо знову довірили там створювати осередок вивченню предмету захисту країни, який має бути профінансований і маємо створити для, для своїх учнів і для учнів певних навчальних закладів. Тому щиро дякую і працюємо на розвиток нашого міста і дітей, які підростають. Дякую.
Далі депутати перейшли до розгляду питань, що стосуються фінансів землекористування. На потреби військових Збройних сил України виділили сто шістдесят тисяч гривень зі стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Хвиля обурення сколихнула місто, коли у соцмережах почало ширитися відео, на якому невідома жінка просто серед білого дня краде квіти з алеї пам'яті у Кременчуці. Квіти, які забирає прямо від портретів загиблих українських захисників, продає на базарі, стверджують очевидці. Деталі у наступному сюжеті.
У Кременчуці жінка краде квіти з алеї пам'яті, що на бульварі Українського відродження. Інформація про це була оприлюднена на сторінці благоустрою Кременчука у Фейсбуці. Її дії вдалося зафіксувати камерам відеоспостереження.
Наше підприємство комунальне опікується парком слави уже не один рік. В парку слави розташована алея і портрети наших воїнів, захисників, наших героїв, яких ми повинні цінити, поважати на довгий-довгий час за те, що вони зберігають наш спокій. І нас дуже обурює те, що деякі мешканці міста Кременчука поплюжать пам'ять наших воїнів-захисників. Крадуть не тільки квіти, не соромлячись вази, котрі придбало наше підприємство, теж ворують, і нас це дуже, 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 дуже непокоїть.
Вчора до Кременчуцького районного управління поліції надійшла інформація з бульвару Українського відродження про те, що на Алеї Слави невідома жінка викрала декілька вазонів з квітами, які були розташовані біля фотокарток загинувших героїв. На даний час за фактом дана інформація зареєстрована. Кременчуцькими правоохоронцями встановлюються обставини скоєного та особу кременчужанки, яка скоїла дане діяння. Також дається юридична оцінка діям жінки.
За словами очевидців, викрадені квіти жінка перепродує на базарі. Правоохоронці закликають усіх громадян, яким щонебудь відомо про випадок, повідомити до поліції. І в подальшому, якщо стали очевидцем підозрілих дій, вчасно повідомляйте на лінію сто два.
Черговий раз звертаємося до кременчужан. Якщо ви стали свідками подібних діянь, свідками кримінальних правопорушень або адміністративних правопорушень, зателефонуйте на лінію сто два задля того, щоб оперативно на місце події прибули патрульні поліцейські або ж слідча оперативна група та відразу встановила особу, причетну до скоєного.
Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
двадцять шостого вересня у Кременчуцькій художній галереї презентували картини видатного художника Олександра Кашкіна. п'ятнадцять картин передали у Всеукраїнський музейний фонд галереї. Подробиці у наступному сюжеті.
У Кременчуцькій міській художній галереї відбулася презентація картин видатного художника Олександра Кашкіна, що охоплюють творчість ХХ століття. Митець народився в Олександрії на Кіровоградщині, але все своє життя прожив у Кременчуці. Митецьку кар'єру Олександр розпочав ще у шістнадцять років, працюючи художником у військовій частині п'ятої армії Степового фронту.
Хлопцю не видали рушницю командування військової частини та шпиталів, де він мав участь як художник-оформувач. Тоді вже на шістнадцятому році життя він вже мав рівень як дорослого професійного дуже цікавого художника.
Після закінчення війни навчався в Київському художньому училищі. За своє життя Кашкін створив велику кількість картин. Серед них особливо виділяються портрети.
Це студент льотного коледжу, випускник. Ось це моя мама Лідія Луківна Сологуб. Це автопортрет до тридцяти років.
З нагоди Дня міста син видатного художника Олександра Кашкіна подарував п'ятнадцять картин до Всеукраїнського музейного фонду Кременчуцької міської художньої галереї.
Кременчуцька міська художня галерея отримує в дарунок від Олександра Кашкіна роботи його батька, також Олександра Кашкіна, якраз п'ятнадцять унікальних робіт, які дійсно мають і колекційну, і дуже естетичну значимість. Це подарунок до Дня міста від митця, від його батька. І, зокрема, ми щиро раді і закликаємо підтримувати та дарувати, поповнювати фонд нашої галереї. І чекайте вже в наступному році виставку нашого фонду з усіма роботами.
До двадцять дев'ятого вересня у галереї діють дві виставки – Ольги Боців, Бориса Сердюка та Українсько-литовська філателістична виставка. Тож усіх охочих чекають у мистецькому осередку щодня з десятої до вісімнадцятої години, крім понеділка та вівторка. Марія Бердаєва, Дмитро Пропасін, Кременчуцькі новини.
Вихованці Кремень дзюдо знову представили наше місто на змаганнях і здобули низку перемог. Детальніше про змагання та емоції учасників дізнавайтесь вже за мить.
З двадцять першого по двадцять друге вересня у Чернівцях відбулась відкрита першість Еф Ес Те «Україна» з дзюдо. Спортсмени з Кременчука продемонстрували високий рівень підготовки та привезли додому вісім медалей, серед яких одна срібна та сім бронзових.
Змагання проходили серед вікових груп дві тисячі восьмого, дві тисячі дев'ятого та десятого, дванадцятого років народження. Приймали участь близько чотирьохсот учасників з різних куточків України.
Е, Кременчук був представлений нашими спортсменами. Е, Вони змогли вибороти вісім медалей.
Вихованці спортивного клубу «Кремінь дзюдо» вразили своїми досягненнями. Серед переможців Єлизавета Герсдорф, яка виборола срібну медаль, Кирил Сазонов, Валентин Матвієнко, Ольга та Євгенія Мамон, Віталіна Кравченко, Марія Білан та Євгенія Капуста завоювали бронзові медалі.
Все дуже сподобалося. Змагання були доволі чудові. Зайняла друге місце, боролася дві сутички.
Були в Чернівцях, я там виборов третє місце. Ну, доволі, доволі таки було тяжко.
Я зайняла третє місце в ваговій категорії шістдесят три кілограми. Я боролась три сутички. Першу програла, другу виграла і третю також програла. Ну, мені сподобались змагання, було цікаво. Багато нового дізналася, подивилася, як інші люди борються, інший такий опит новий.
Цей результат став можливим завдяки постійній праці тренерів та, звісно ж, наполегливості самих спортсменів.
Планові змагання по підготовці до чемпіонату України для дітей дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року. Наступним стартом вони поїдуть в місті Ромни Сумської області. Далі буде чемпіонат області в нашому місті, відбірковий до чемпіонату України. Ми продовжимо готуватися. Завдяки З С У діти мають змогу тренуватися в належних умовах, приходять на тренування, незважаючи на щільний графік учбовий в цьому році.
Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів з перемогами і бажаємо майбутніх успіхів. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
двадцять шостого вересня у Кременчуці розпочався розіграш Кубку України з хокею імені Анатолія Хорозова. Хто бере участь цього року та як завершився перший матч турніру, дивіться далі.
У Кременчуці стартував розіграш Кубку України з хокею імені Анатолія Хорозова, першого президента Федерації хокею України. Цьогоріч у турнірі беруть участь сім команд. Кубок України з хокею проводять вже вчетверте. У попередні роки володарями трофею ставали тільки дві команди. У дві тисячі сьомому та дві тисячі двадцять другому році хокейний клуб «Сокіл», у дві тисячі двадцять третьому – хокейний клуб «Кременчук». Як чинний володар трофею, Кременчук зіграє одразу у півфіналі. У першому матчі на льодовій арені «Айсберг» зустрілися київський «Сокіл» та новостворений «Шторм Одеса». Вперше в історії хокейний клуб «Сокіл» не зміг пройти у фінал Кубка України. У чвертьфіналі кияни поступилися дебютантові професійного хокею «Одеському шторму».
Доволі така сумбурна гра була, але ж сьогодні команда з міста Одеси грала краще і заслуговувала на перемогу. Чим здивував? Вони грали у своєчасний хокей, швидко рухалися, швидко думали, Вони більш хотіли більше сьогодні виграти, ніж Сокол.
На другій хвилині матчу швидку шайбу закинув Сергій Стецюра. На десятій хвилині перевагу «Шторма» подвоїв Дмитро Кобильник. На шістнадцятій третю шайбу закинув Микита Сидоренко. На початку другого періоду «Соколу» вдалося скоротити відставання. Граючи у більшості, Володимир Чердак реалізував момент, але майже одразу більшість реалізував і гравець «Шторма» Микита Сидоренко. Третій період не відзначився закинутими шайбами, і матч завершився з рахунком другого періоду один чотири.
Ну, це важливо було в першій офіційній грі виграти. І це добре, що так все вийшло, і емоції дуже позитивні. Треба грати з кращими, а з найкращими ще е, краще. Тому це дуже, що ми добре почали з цієї команди.
двадцять восьмого вересня розпочнуться матчі півфіналу, у яких зустрінуться хокейні клуби «Кременчук» та «Шторм» та переможці пар «Дніпро Берсерки» та «Київ Кепіталс Тризуб». Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Дякуємо усім світі, хто допомагає. Слава всім нашим людям, які б'ються та працюють заради України. Наші воїни, дякуємо вам за кожен ваш крок, за вашу силу, яка дозволяє Україні жити. Слава Україні!